Привіт! Сьогодні я трохи розповім про класові селектори і про те, як їх застосовувати у Dreamweaver. Імена класів або класових селекторів довільні. Тобто це, наприклад, може бути крапка redText або крапка textRed або будь-яке інше ім'я. Як ви напевно пам'ятаєте з попередніх моїх відеоуроків або з інших джерел, ім'я класу починається з крапки, наприклад, крапка redText. До речі, на відміну від селекторів-ідентифікаторів, класові селектори можуть використовуватися безмежну кількість разів. Але тим не менш зловживати класами теж не слід, оскільки це може уповільнити завантаження вашої сторінки у браузер. Тепер подивимось, як можна у Dreamweaver створити класи і їх застосувати. Йдемо у панель C S S стилі і вибираємо кнопку Нове C S S правило. Оскільки ми хочемо створити новий клас, то у параметрі Вибрати тип ми вибираємо клас. Class. Тут ми повинні назвати наш клас, скажімо, Red Text, тобто червоний текст, і залишити опцію тільки поточний документ This document only. Натискаємо ОК. І ось тут визначимо колір червоним. Натискаємо Apply, тобто застосувати, і ОК. Тепер треба застосувати щойно створений клас із якимось конкретним текстом. Отже, виберемо ось цей текст, йдемо у панель властивості Properties і у випадному меню Клас вибираємо Red Text, тобто червоний текст. І тепер бачимо, що текст у першому абзаці став червоним. Отже, таким чином можна у Dreamweaver створити клас і його ж застосувати. Якщо ми перейдемо у режим коду, то побачимо, що було створено клас крапка redText і визначено колір червоним. І цей клас застосовано до першого тексту, який знаходиться у тезі div. Повернімося до режиму Design, виберемо другий текст і застосуємо цей же самий клас.
Отже, тепер бачите, другий текст став червоним. Перейдімо у режим коду і бачимо, що для тегу P, тобто для параграфа, теж визначено клас redText. Тобто цей самий клас крапка redText застосовано до тегу div і до тегу P, тобто абзац. Тепер, скажімо, у нас є два речення, перше і друге. Одне речення – це абзац, а друге – це div. До обох з них застосовано клас redText, тобто червоний текст. Тепер, якщо ми хочемо, щоб цей клас працював лише для першого або для другого речення, можна зробити наступне. Оскільки перше речення розміщено у абзаці, то можемо перед класом вказати тег P, і тепер у частині для дизайну буде видно, що червоним буде лише перше речення, тому що лише перше речення перебуває у тезі P, тобто у абзаці. І якраз тегом P перед класом ми обмежили його застосування. Тобто цей селектор говорить про те, що клас redText слід застосовувати лише за умови, що текст перебуває у абзаці. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!